Щорічний благодійний захід під назвою «Незабутній вечір» уже в 16-й раз зібрав голівудських борців із раком. Серед запрошених опинилися такі зірки, як Julianne Hough, Lisa Kudrow та Rita Wilson. Акторка не пропускає жодного подібного заходу і кожного року допомагає збирати гроші для хворих людей. Ми й досі працюємо і збираємо гроші з року в рік і бачимо результат. А цього разу в нас просто фантастичні лауреати. Так, головною зіркою того вечора стала Kylie Minogue, що давно відома своєю успішною боротьбою із хворобою. Співачка, яку нагородили за хоробрість, мала просто приголомшливий вигляд у неймовірній шифоновій сукні від Кароліни Еррери. З моменту свого одужання австралійка багато спілкується із хворими та надає їм підтримку. Я завжди закликаю усіх бути позитивними та сильними, проте як ніхто розуміє, що це дуже важко. Тому будьте трішки егоїстами і дайте зробити щось за вас і допомогти вам. Також співачка розповіла про свої теперішні успіхи. За словами Кайлі, вона продуктивно працює над новим альбомом під керівництвом лейблу JAY-Z. Назву збірки я вам не можу сказати, але знайте, робота кипить. Сьогодні була у студії вже о 3:30 ранку. З Roc Nation приємно мати справу. Вони надихають, кидають виклик, і ми створюємо дуже хорошу музику. Не можу дочекатися виходу диску.